Всім привіт, ALEX! І це нове відео, як ми говоримо з підписниками. І з нами знімається Вадим.
Всім привіт!
Погнали! І підписники, це Вадимове перше відео. І Вадим зараз ми зараз сидимо на балконі. <laughs> На балконі. Добре. Давайте доб'ємо підписникам мої і Вадимові. Ви мене слухаєте. Вас багато, вас вже більше, ніж 70. То я думаю, давайте ви доб'єте Вадимові зараз хоч 10 підписників. Хоч 10 людей ви підпишетесь. Давайте, вас вже більше, ніж 70. Давайте, ви зможете, хоч 5, хоч один підписник ще підписався. Давайте. І нехай Вадим зараз з вами поговорить. Говоримо, що хоче.
І як ви знали, що вчора нас падали зірки.
Так, вчора нас падали зірки, підписники. Там були просто зірки, і їх впадало, навіть всюди говорять, що їх падало. Коротше, це і так 100 зірків в годину, підписники.
100 зірки в годину.
Це багато, це дуже багато. І всі підписники, для Вадимового перше відео він файно. Ну, коротше, ну, ви питали, скільки ми перезнімували, <laughs> але ну і що? Ну, хоч получилося, підписники. Ну і це вже файне відео. Дальше що говоримо? Щось говоримо далі. Нехай Вадим з вами так поговорить так чуть-чуть.
Як ви знали, що ми на балконі
Та ми зараз хто не бачимо. Сидимо на балконі,
і знімаємо відео.
І знімаємо відео. Чисто я в стороні просто бавлюсь з м'ячиком. Давайте нехай Вадим щось поговорить. Просто Вадим, підписник, він ще не привик. Ну, в нього тільки аккаунт появився, і він не знає, що говорити. Підписники. Ну, Вадим просто бере, пробачте, і не знає, що говорити. Ну, Вадим мовчить, просто він думає, що сказати, але не знаю. Ну, давайте підтримаємо реально, це перше відео. Не пам'ятаю, коли моєму на другому, на першому аккаунті, це мій другий. 300, коротше, я виставив своє перше відео і набралось 360 підписників. Відео називається «Спаси котів». Може, воно вже десь в тренді може бути, пробачте. Ну, добре, нехай щось скаже ще Вадим.
Підписуйтеся на ALEX.
Та, підписники, дякую. <laughs> Давайте підписуйтеся. Уявляю, просто на Вадима підписується 10 людей, але мене. Ну, на мене може і не підписатися, проводив тільки аккаунт зробив. І реально, підписники, хочете фокус? Що ви знали?
І як ви знали, що вчора нас падали зірки.
Та хто не знає, що на нас вже падала зірка, здається, ми вже заговорили, але. І підписники, що ви поняли, я тільки що просто недавно заходжу на свою аналітику в Ютубі. Дивлюся, скільки процентів на мене підписані, не підписані, і хочете фокус? 97% підписників не підписані, і 2% чи 2% там, 3%, точка 12 підписані. Уявляєте, в мене зараз 70 підписників, а якби всі підписалися, уявіть, це буде тільки 3%. У мене би було вже більше, ніж тисячі підписників.
І ви, підписники, знаєте, що після вчора було карнавал.
Так, а після вчора був карнавал. Кому цікаво, який це був, то заходьте на мій канал і дивіться. Підписники. Та всього вчора, всім, це після вчора був карнавал, але вчора було що?
Бики!
Бики. Хто бачив на моєму каналі відео, підписники, то вони знають, що ви знаєте, що. Та пробачте м'яч. Та пробачте, підписники. Що? І та ви, підписники, подивіться обов'язково на моєму каналі. Відео називається "Бики", але я його оновлю, назву чуть-чуть поміняю, щоб вам було цікавіше.
Як ви знаєте,
І вже, підписники, за 4 години вже під 80 переглядів.
як ви знаєте, як бігали бики, подивитись на ALEX каналі.
Це мій рекорд. Так, оригінальна назва ALEX.
Там бігали бики.
Так. Що ви поняли?
Там треба платити
5 євро і ти заходиш. Так.
5 євро.
Та підписники, дивіться. Бачите ось цю назву? Ось це, підписники, назва, це моя назва. Ось це. А це, підписники, Вадимова назва. На Ютубі оригінальна. Але я оригінальна ALEX. Але ось так, як вам мене не буде вибивати, то ви пишіть оригінальну ось цю. Є в мене два назви.
Так.
І Вадима так само, підписники. Вадима канал називається Вадим, а і в мене на заставці джойстик, і ззаду я ось так стою. А Вадима на заставці капібара. Капібара. Вадим люто любить капібари. Хто любить капібари, ставте лайк і обов'язково підписуйтеся. Ми зараз побачимо мільйон підписників бій.
Так.
Мільйон людей підписала зараз. Ні, ну це так не може бути. Ну. Чо? Що скажи, вадим, я більше розбираюсь.
Я буду кінець робити.
Але вадим, хоч зроби 10 хвилин, максимально 15, добре. Підписники, максимально, що вадим знімав відео 15 хвилин, а в мене безкінечність.
Ні, ну я буду вже закінчувати.
І вадим вже буде закінчувати своє відео.
Я Підписники, я буду вже закінчувати відео. Всім па-па. Це на каналі був Вадим і ALEX.
Всім па-па! І мої підписники теж. Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па!